Слава Богу. Хочу поділитися з вами таким коротеньким свідченням, не так свідченням, як силою молитви. Я не раз пишу в спілкуванні в групі, щоб помолилися там за сина мого, за його хлопців. І ось останній раз, коли був їхній вихід, вони в Херсоні на одному з вільних берегів, а вони заходять на той берег, на той другий берег окупований, і роблять прохід нашим військам. Вони в спеціальних військах служать, розвідувальних. І ось він написав, завжди як іде, то пише мені: молись. І цей раз якось написав: молись, ідем. Але пішли хлопці з його підрозділу, 24 хлопці. Пише через добу: 20 ранених, 4 забитих. І це ще не все. Це берег, Дніпро, їх треба і переправити. Це великі проблеми. Ми того не розуміємо, що це таке. Але молись. І знаєте, я пишу в нашу групу, пишу, багато маю молитовних груп тут, за границею, в Польщі, скрізь. І я скрізь всім пишу. Народ молиться, а Бог робить свою роботу. Знаєте, ми кажемо, що тут серед нас Господь, де зберуться двоє-троє. Але Господь і там, Він скрізь там, де його взивають. А ті хлопці його кличуть навіть не так, як ми. І знаєте, коли повернулись ті 20, мій син був настільки пригнічений, він просто дзвонив мені і плакав, казав: ма, я не можу цього пережити. Там залишились 4 наших хлопця. Їхні батьки хоча б тіла чекають. Я говорю, ну а що ми можемо зробити? Чим допомогти? Перед тим він писав, просив, знайди десь мотори до човнів, нема як перепливати, Дніпро широкий, обстріли. Ну, знаєте, не все так легко, не пішов, не знайшов, не купив, не домовився. Це такі речі, які нам навіть важко зрозуміти, а їм треба вже, вже, каже. Ну, але це таке. І коли пройшло пару днів, він мені дзвонить і каже, я йду по хлопців. Кажу, як ідеш? Я взяв, каже, ще 5 своїх хлопців і веду їх забирати тіла.
Я кажу, а це взагалі нормально? Він каже, ну, всі кажуть, що це ненормально, що ми як самовбивці, бо просто туди так не підеш. Знаєте, мій стан був дуже такий тривожний, я знову почала писати, просити молитовної підтримки. І він казав, що не буде на зв'язку днів 5. Не знаю, хтось з вас, певно, розуміє, що таке 5 днів чекати вістки. Що буде, чи повернеться? Ну, якщо чесно, то він мені казав, мам, я, певно, вже не повернусь. Але молилась церква, і всі молились. І він повернувся. Тільки, знаєте, те, що він мені потім розповів, це було жахливо. Їм треба було знайти цих хлопців серед мертвих. Каже, берег встелений трупами, по коліна болото. Це треба було шукати, знайти. Каже, там і російські, і цивільні люди, і наші військові, і їх треба було знайти, треба було відсунути в безпечне місце, тому що стріляло все, каже, все, що могло стріляти. Буки, танки, гармати. Взагалі, каже, все зрівнювали з землею, каже. Але до того всього вони ще врятували 10 поранених хлопців з Нацгвардії. Вони надали їм допомогу, перев'язали і переправили на той берег. Знову дзвонить, нема як переправитися. Човен є, нема човняра, нема кому, всі застрілені. Молися, знову, знову дзвоню, пишу, треба переправити, знову молимося. Знайшли звичайного шофера. За пару годин навчили веслувати і послали через Дніпро на той берег. Вони переправили всіх тих поранених, яких врятували, переправили тих хлопців, що знайшли, і ще й інших, яких навіть і не знали. А самі, каже, познімали шеврони, планшети, все в мішок і вже закопували, бо просто не вірили, що вони зможуть повернутися. Каже, попрощалися і просто, каже, вже знали, що ми не повернемось. Але живий Господь, Вони повернулися, четверо з тих хлопців дуже мали великі контузії, по сьогоднішній день ще лікуються. Мій син і ще один мали легкі контузії. І вчора знову написав і каже, знову ідемо. У нас гарячі дні до понеділка. Я писала в групі, прошу вас, моліться, підтримуйте. Не забувайте, що нам тут добре, а їм ні. Жара до 40 градусів. Хлопці всунули, каже, мішки рвалися, носілки рвалися. Вибачте, хлопці розкладалися вже. Це жара, це вода, це такі умови. Він каже, мам, ти віриш? Я повернувся з пекла. Кажу, вірю. Каже, але ти віриш, що я відчував присутність Божу, що Бог нас беріг. Віриш до мене? Каже. Я говорю, сину, я вірю. Так що прошу, якщо навіть я напишу вам, навіть і вночі, коли, щоб молилися, не осудіть мене і підтримайте в молитві. А хай буде прославлений Господь.